Нещодавно у Києві зібралися представники усіх сторін, причетних до проведення конкурсу для громадських організацій та творчих спілок з визначення проєктів, програм та заходів за бюджетні кошти. У заході прийняли участь представники Адміністрації Президента, Секретаріату Кабінету міністрів, міністерств, облдержадміністрацій та громадських організацій. Так, Оксана Манько, що представляла адміністрацію президента, зазначила, що дуже важливо запровадити методику визначення пріоритетів державної фінансової підтримки інститутів громадянського суспільства, залучення їх потенціалу для виконання державної політики в соціальній сфері, що забезпечить збільшення довіри громадян до державної влади.
Того, щоб повною мірою використати потенціал партнерства з інститутами громадянського суспільства, держава змінює підхід до фінансової політики інститутів громадянського суспільства. По-перше, така підтримка має надаватися для виконання проєктів, заходів, які спрямовані на реалізацію завдань державної політики. По-друге, кошти фінансової підтримки інститутів громадянського суспільства мають розподілятися через прозорі конкурсні підходи, і в ході яких буде визначено найбільш ефективні проєкти.
Вінниччина була представлена співробітниками Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій із громадськістю і двома громадськими організаціями «Філософія серця» та «Громадська студія». Експерти саме цих двох організацій з березня по травень цього року проводили громадську експертизу діяльності зазначеного департаменту з проведення конкурсу. Тож актуальність громадської експертизи саме з цього питання знайшла своє відображення не тільки на регіональному рівні. Про ситуацію з проведення конкурсу на Вінниччині говорили переважно представники громадськості, можливо тому, що не по всіх висновках експертизи вони знайшли порозуміння з департаментом. Так, спірні питання були щодо змісту оголошення про проведення конкурсу, форми звітності та їх оприлюднення, граничні розміри фінансування проєктів тощо. Однак позиція експерта Незалежного центру політичних досліджень Анастасії Красносільської була чіткою. Наприклад, щодо продовження термінів проведення конкурсу, яке можливе лише по причині неподання або подання однієї конкурсної пропозиції. І все.
А постанова Кабінету міністрів номер десять сорок дев'ять передбачає, що між оголошенням про проведення конкурсу і моментом закінчення прийому конкурсних пропозицій має пройти тридцять днів. А подовження строку прийому конкурсних пропозицій можливе за рішенням конкурсної комісії лише в одному випадку, якщо для участі в конкурсі подано одну конкурсну пропозицію або не подано жодної. Відповідно, в усіх інших випадках немає можливості в конкурсної комісії, в організатора конкурсу в жодному випадку немає можливості продовжити термін прийому конкурсних пропозицій.
Про необхідність внесення змін до постанови Кабінету міністрів України номер десять сорок дев'ять, якою затверджений порядок проведення конкурсу, говорив і представник секретаріату Кабінету міністрів Олександр Ілієнко. Зараз якраз розробляються зміни до постанови і спеціально створена робоча група. Анастасія Красносільська є секретарем цієї групи, тому всі пропозиції можна подавати їй.
До кінця року ми ще будемо проводити вже після прийняття змін до постанови, будемо постійно проводити моніторинг і постійно будемо вдосконалювати ці питання. В плані моніторингу з'ясувалося, що декілька організ... адміністрацій, ну, Добре попрацювали із нашою постановою, і в них є свої якісь напрацювання. От я хотів би просто зазначити, що адміністрації державні Львівської, Одеської, Кіровоградської, Чернігівської області, ну, наш, нас так приємно здивували в тому, що мають свій підхід, і він іноді такий передовий, і ми будемо також вдосконалювати і враховувати цей досвід для інших.
Наприкінці зустрічі готували спільні рекомендації для покращення нормативної бази проведення конкурсів за бюджетні кошти. На необхідності звернутися до Мін'юсту за роз'ясненням спірних питань у постанові наголосила голова громадської організації «Філософія серця» Юлія Грига.
Ще в мене пропозиція, можливо, це до Кабінету міністрів, але я думаю, що це все ж таки до Мін'юсту, щоб трактували такі, наприклад, спірні питання, як от граничний розмір фінансування. Тому що у нас зараз також є дискусія, тому що ми вважаємо, що це розмір фінансування для конкретної проектної пропозиції. Наш департамент вважає, що це бюджет конкурсу, вони так трактують. Тому, можливо, це уточнити, щоб не було таких непорозумінь.
Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.